Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за цю зустріч. В першу чергу моя подяка воїнам, волонтерам, всім, хто зараз тримає небо України на своїх плечах, боронить наші кордони і робить можливою цю зустріч. Сьогодні поговоримо про важливу астрологічну подію, яка щомісячно запускає цикл оновлень, цикл нових розумінь, нових звершень у нашому житті. Це молодий місяць, в першу чергу, як оновлення наших психічних структур і взагалі наших намірів, розкриття себе заново, а також повна луна. Це саме та повня щомісячна, яка дає нам можливість усвідомити те нове в собі, що ми активуємо по молодому місяцю. Найефективніше зрозуміти такі астрологічні події вдається через систему архетипів, таку міфологічну конструкцію, яку застосував вперше швейцарський психолог і психіатр Карл Густав Юнг у своїй практиці, і вплітаючи яку у наше розуміння дійсності і в кожне індивідуальне життя, ми дійсно можемо зрозуміти, яким чином нам найоптимальніше діяти, застосовуючи енергетику молодого чи то ж повного місяця. Так от, архетипічна модель поведінки – це певний набір підсвідомих чинників, сформованих у колективній підсвідомості, які ми так чи інакше транслюємо у нашому житті. Особливо проявлені вони під впливом формування патріархальної, патріархального устрою суспільства, коли ми розуміємо, що наші внутрішні прояви мають бути адаптовані під запит суспільства і так чи інакше, але, але ми маємо оперувати різними рисами характеру, різними підходами у своєму житті і ще вміти таким чудодійним способом змінювати архетипічні впливи, вдало ними керувати і загалом найкращі риси ще кожної богині або ж бога олімпійця проявляти у собі. Так ось, архетипи – це певні внутрішні чинники, які переважають в нас як поклики нашої душі, як виражені риси характеру.
Це наш внутрішній набір, внутрішній інструментарій, відображений, зокрема, в наших натальних картах, який показує нам те, до чого ми фактично призначені і за допомогою яких елементів цього світу ми найоптимальніше можемо бути вбудовані в соціальну модель суспільства. Що такого максимально ефективного являємо ми самі насамперед для себе, що нам необхідно оптимізувати стосовно того моменту і простору, в якому ми з'являємося на світ і творимо нашу долю. Так ось, справа в тому, що архетипи під впливом суспільних чинників, запиту соціуму користуються тим чи іншим попитом. І не завжди буває так, що наші внутрішні поклики знаходять саме той зовнішній відгук і саме таку затребуваність, яка б могла бути безперешкодно активно проявлена і дійсно могла б показати нам в усій красі все найкраще, що ми принесли із собою в цю реальність. Найчастіше це важливі життєві задачі, які так чи інакше ми маємо, по-перше, усвідомити, а по-друге, проявити і ще й вбудувати в цей соціальний механізм, в якому ми функціонуємо. Архетипи – то є могутні внутрішні чинники, образи, певні внутрішні способи поведінки, трансляції себе, які не знають диктату зовнішніх впливів. Тобто ми внутрішньо усвідомлюємо, які риси характеру в нас переважаючі, що нам взагалі не властиво, а що ми б хотіли транслювати саме як самореалізацію, про що ми замислюємося, але не знаємо, коли у часовому просторі буде можливим жити за такою моделлю. Однак так чи інакше, у випадку неусвідомлення або ж не проявлення таких своїх внутрішніх переважаючих якостей, ми відчуваємо свою не те, що нереалізованість, а навіть фальшивість, просто величезну невідповідність між тим, що ми внутрішньо можемо, між, нам, між нашими внутрішніми могутніми силами і тим зовнішнім запитом, зовнішньою манерою поведінки, якої вимагає від нас соціум. І от кожна людина знаходиться символічно посередині, між тими архетипами, які формують її внутрішню багатогранність, і тими, на які робить ставку соціальне життя. Але так чи інакше, наша індивідуальна, особиста, надзвичайно важлива життєва задача скомпонувати їх таким чином, щоб наше проявлення було, по-перше, можливим, а по-друге, гармонійним, настільки з'єднаним із нашим буденним життям, щоб оці внутрішні суперечливості ніяким чином не дозволяли нам впадати у крайнощі, проявляти якісь певні наші нестабільності внутрішні і взагалі свою внутрі, внутрішню силу, своє внутрішнє багатство і дійсно такі елементи нашої психіки, внутрішнього життя, які для нас цінні, зневажати, нехтувати ними, або ж взагалі намагати, намагатись приглушити їх голос у нашому житті. У кожному з нас уживаються декілька архетипів. Буквально один переважаючий може супроводжувати нас все життя, або ж навпаки, на зміну одному найбільш виразному приходить інший під впливом гормональних факторів, вікових змін, під впливом обставин або ж внутрішніх важливих поштовхів. Але так чи інакше, цей набір фарб, палітра ця, вона є у кожного з нас всередині. І важливо, щоб саме той малюнок, який ви створюєте за, за допомогою призиву тієї чи іншої богині, яка є нашим внутрішнім набором особистості, саме це було тим моментом істини, ключовим моментом оптимального поєднання всього найкращого у собі протягом життя. Так ось, особливо важливе індивідуальне відчуття в собі переважаючого архетипу. Це по-перше. А по-друге, це гармонійне поєднання декількох. Оскільки, як ми розуміємо, життя настільки складне, сплетене з багатьма обставинами, людьми, переважаючими в різний момент часу чинниками, що ми маємо вміти сплітати ролі, переключатися з одних функцій на інші. І загалом ми зачасту навіть сприймаємо себе як такі суперечливі об'єкти, які просто незрозумілим чином можуть в один момент бути люблячими, кохаючими і турботливими, і в той же час дуже ворожо налаштованими, якщо на нашій безпеці, безпеці наших близьких загрожує щось, і ми маємо справлятися з під певними обставинами, під певним тиском і з величезною купою перешкод, або видавати таку реакцію, яка має бути адекватною обставинами.
Отут важливим є поклик саме тих затребуваних ситуацією богинь, які можуть бути знецінені в очах оточуючих, але особисто важливі для вас. Адже вчинити так чи інакше в певній ситуації – це саме внутрішній відгук, який формується всередині як поклик на ту нашу реальність, яка формується у різному вигляді і яка показує нам нас самих же. У зв'язку з цим індивідуальне вплетіння загальних, колективних, підсвідомих патернів поведінки, оцих рольових моделей архетипічних, є важливим для кожної особистості, для кожної індивідуальної реалізації і дає можливість максимально ефективно і гармонійно функціонувати і взагалі у житті рухатися з мінімальним опором як зовнішніх факторів, а також і тих наших внутрішніх страхів, певних залежностей, можливо, навіть якихось фобій, які здаються нам нездоланними і які вимагають роботи над тією зовнішньою атмосферою, яка панує навколо, але яку ми багато в чому породжуємо і самі. Крім цього, у кожного вираженого архетипу, тобто богині або ж бога, який переважає у нас, є свої межі і кордони, є свої якісні риси, які ми поступово маємо усвідомлювати і транслювати те найкраще, що пропонує нам та чи інша модель поведінки і взагалі наша внутрішня реальність, перш за все. Адже саме так ми усвідомлюємо в собі силу того чи іншого прояву нашої особистості. І багатогранність ця залежить в першу чергу від того, наскільки яскравими барвами переливається перед нами образ тієї чи іншої богині. Або ж Бога, якщо це чоловіки, наприклад, або буває і так, коли і в жінках, і в чоловіках це переплетено дуже так творчо і креативно. Як нам це суміщати і яким чином нам взагалі уживатись самим із собою? В певні вікові періоди одні архетипи можуть посилюватися і виходити на перший план замість інших. У підлітковому віці, наприклад, або ж у період вагітності, в період декретної відпустки.
Поступово по мірі дорослішання дітей у середньому віці і по мірі виходу на пенсію, зокрема в такі перехідні віхи нашого життя, ми бачимо, як один архетип може заміщати інший, або ж набувати для нас набагато більшої важливості на фоні тих гормональних змін, зокрема і зовнішніх обставин, які формують канву нашого життя. І ось тут важливо розуміти, що не тільки фізичний стан нашого організму провокує певні реакції на події, а саме гормональний фон і стан нашого здоров'я, стан нашого сприйняття цієї дійсності накладається на ті виражені і закладені в нас патерни поведінки, те, до чого ми загалом схильні, і те, що ми ще в повній мірі не відпрацювали, з чим ми не мали ще справи настільки, наскільки б ми могли викластися, наскільки потребує від нас образ тієї чи іншої богині, зокрема, і наскільки ефективними ми можемо бути, якщо будемо йти за тим чи іншим покликом. Не тільки протягом всього життя ми спостерігаємо, як змінюються наші реакції, наші ставлення до тих чи інших зовнішніх чинників, як загалом розкривається і проявляється наш характер. Протягом лунного місяця ми бачимо зміну лунних циклів, лунних фаз і таку палітру реакцій особистих, що фактично таке наше маленьке життя щомісячне показує нам в повній мірі і наші якості, і наші прагнення, і наші внутрішні перешкоди, через які нам необхідно пробиватися, і прояв того найпотужнішого архетипу хтонічної богині Великої Матері, яка є соціально неупередженою, непорочною богинею, внутрішнім, цілісним, первинним архетипом самої первозданної природи, який проявлений у нас і який так чи інакше, але щомісяця закликає до того, щоб ми відчули силу її, зрозуміли і таким чином скомпонували кожен наступний місячний цикл у нашому житті, щоб дійсно перед нами відкривалися нові, нові можливості і ми могли ними влучно скористатися.